На цих кадрах узбіччя дороги у селі Гаразджа Луцького району. Тут напередодні орієнтовно в п'ятнадцятій годині трапилася аварія. Зіткнулися два легкові автомобілі «Фольксваген» і Б М В. На місці аварії уламки від автівок. Місцевий житель Василь говорить, першим прибіг на місце Д Т П. Обличчя чоловік просить не показувати, розповідає, що бачив.
Почали доставати, ще мужик зразу, жінка на очах померла. Це із Б М В, що ну, ноги там зажали.
Там була перекрита дорога з одної і з другої сторони. Дуже такий е, тяжкий этот поворот. Весь час несуться тут п'ятдесят кілометрів ограничення.
Внаслідок аварії п'ятдесятисемирічний водій та шістдесятиоднорічна пасажирка «Фольксвагена» загинули на місці, розповіла речниця управління Нацполіції в області Ольга Бузулук. Каже, відкрили кримінальне провадження.
Водій автомобіля Б М В не впорався з керуванням, не при-, не вибрав безпечної швидкості, виїхав на смугу зустрічного руху, допустивши зіткнення з автомобілем Volkswagen. Внаслідок аварії жінка і чоловік, е, які перебували в Volkswagen, загинули. Їхній син, двадцятидев'ятирічний, доставлений до лікарні.
На місці аварії працювало відділення рятувальників аварійно-рятувальної частини, продовжує речник відомства Володимир Нестеров.
Використовуючи спеціальний інструмент, змогли оперативно визволити з понівечених конструкцій автомобіля Б М В водія тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Врятувати водія з іншого автомобіля вже було неможливо, хоча заходи з його деблокування також проводились.
Двох людей із травмами госпіталізували до Луцької міської клінічної лікарні, розповів заступник гендиректора медичного об'єднання Луцької тергромади Андрій Смольянінов.
Один з них госпіталізований в палату інтенсивної терапії відділення реанімації, має політравму, має закриту черепно-мозкову травму, має переломи нижніх кінцівок, має травму грудної клітки. Ще один госпіталізований у відділення нейрохірургії, також черепно-мозкова травма і травма нижніх кінцівок.
Ще одного травмованого доправили до Волинської обласної клінічної лікарні. Телефоном медик, який не назвався, стан травмованого не прокоментував. Надія Панасюк, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.